Як зробити таке відео зі своїм лицем? Для початку нам потрібно знайти цей бот в Телеграмі. Далі в головному меню вибираємо Design AI і Flux 1.1 Pro. Потім навчити Flux створити LoRA. Придумуємо назву, все інше ставимо як в мене, і загружаємо від 15 до 35 ваших фото. Чим більше, тим краще. Фото мають бути якісними. Відправляємо на обробку, і через декілька хвилин нам прийде повідомлення, що LoRA готова. Після цього обираємо налаштування моделі. Тут ставимо кількість генерацій, які ми хочемо отримувати, в мене одна, і далі Seed. В мене стоїть random, це означає, що навіть якщо я буду вводити той самий запит, зображення кожного разу будуть інші. Я час від часу змінюю ці налаштування, виходячи зі своїх потреб. Далі орієнтація, в мене 9 на 16, і інші параметри можете поставити так само, як в мене. Після налаштування ми можемо задати запит нашій нейромережі. Наприклад, я пишу ось такий промпт. Часто я працюю у зв'язці Pinterest, ChatGPT і Flux, щоб пришвидшити роботу та зробити більш якісніші зображення. Але зараз я не буду на цьому зупинятися, про це детально розказую на своєму основному навчанні. Отож, ми прописали запит, і у нас вийшло отаке зображення. Загалом можна генерувати більше своїх зображень, але я буду використовувати сьогодні лише одне. Для крутішого результату можемо ще згенерувати фото лісу. Показую, як можна зробити це тут, але для своєї генерації я використала програму Midjourney. Цілком можливо навіть просто взяти фото лісу з Pinterest. Тепер йдемо в Kling AI. Тут будемо робити декілька варіацій відео. Перше. Натискаємо на Image to Video, загружаємо наше фото і прописуємо такий промпт. Всі промпти залишу в описі. Відправляємо на генерацію. Одразу скажу, що відео з першого разу може не вийти. Я робила близько 5 таких спроб, міняла деякі слова в запиті, і ось що вийшло у фіналі. Це було наше перше відео. Тепер робимо друге. Для цього нам треба перейти у вкладку Elements і загрузити наше зображення та зображення лісу. Знову прописуємо запит. Я тут вирішила не заморочуватись і прописала прям короткий. Тут вже обов'язково ставимо в налаштуваннях формат 9 на 16. Відправляю на генерацію і роблю те саме ще раз, але вже прописую інший запит. Чекаємо декілька хвилин і оцінюємо результат. Ось такі відео у нас вийшли. Фінальний етап. Загружаємо це все в CapCut чи в будь-яку іншу програму для монтажу. Я трошки підрізаю фрагменти, щоб відео було цікавішим, а також трошки заповільнюю один кадр. Додаю музику, яку я попередньо знайшла на Ютубі, а також в колекції звуків CapCut шукаю спів пташок і також його додаю. Ось і все. Дивимось на результат.